Стоїмо з хлопцями і дивимося, і дивуємося, як може бути так, що деревина може мати таку текстуру і чисту. Ось так виглядає брус лавочний, брус декоративний з ясеня. Дивіться, яка його текстура красива. Як він виглядає. Так, звичайно, з тильної сторони він може мати і ось такий сучок, ну, але це з тильної і це, ну, дивіться, на 3 метрах довжини. А от як він виглядає з усіх чотирьох сторін. Це такий брус, який використовується на перегородки. От як він класно виглядає. На жаль, в хвойні породи цього ніколи не можна добитися. Тільки листяна порода. Дуб, ясень, явір. Якщо б вас цікавило такий лавочний брус або декоративний брус з ясеня, будете знати, де знайти. Телефонуйте, підписуйтесь на сторінку і замовляйте.